Дорога вчителько, пише вам мама однієї дев'ятирічної дівчинки. На жаль, моя дочка не хоче переходити в іншу групу з англійської. Вона маленька, їй подружки важливіше, ніж погані оцінки. Перестаньте, будь ласка, говорити їй, що її батьки недостатньо стараються, щоб навчити її англійської мови. Зрозумійте, батьки для своїх дітей авторитети. І те, що ви їй постійно намагаєтеся пояснити, що я і її тато недостатньо здатні або талановиті, або посидючіші, а просто кажучи, розгильдяї, руйнує мою дитину. Ні, я не прийду більше в школу, щоб поговорити, як ви про те просите в щоденнику червоним розгонистим почерком. Тому що в минулий раз ви зловили мене і прямо при дитині відчитали мене за мою погану поведінку. При дитині відчитали її мати, так що я виправдовувалася як овечка. А я не хочу бути овечкою в очах моєї дитини. Я хочу бути міцною та надійною. Скажу вам по секрету, я взагалі-то мати пантера. Я просто побоялася, що в школі така поведінка не зовсім доречна. Тому нам краще більше не зустрічатися. Овечу шкуру я викинула. Я не знаю, як пояснити сучасній школі, що батьки взагалі не повинні займатися уроками з дітьми. І якщо у дитини не виходить, то це проблема вчителя, невідповідності програми за віком, підручника, завищених очікувань і так далі. Добре, добре, нічого ми нікому не доведемо і будемо намагатися займатися вдома. Хочу пояснити вам, що з моєю дочкою займається її тато, мій колишній чоловік, який відвідує її два рази на тиждень. Так, він не завжди виконує завдання. Хоча, якщо чесно, я не можу повірити, що вчений не може правильно зробити завдання в електронному журналі. Але й витрачати час на доказ його правоти ми теж не будемо. Добре, він завжди виконує не те, що ви задали. Припустимо. Знаєте що? Дочка чекає його і хоче займатися тільки з ним. І я чесно не здивуюся, якщо насправді вони займаються німецькою або взагалі грають в карти. Нам не все одно так. Взагалі все одно, і я не буду його картати за недолік старанності, і скандалити не буду. І ні, він займається неабияк. Англійською вона як-небудь не вчить.
Як-небудь її вивчить. А ось своє дитинство і спілкування з батьком не поверне ніколи. Так, нас усіх влаштовує трійка. Я особисто вивчила англійську за місяць життя в Нью-Йорку, коли мені було уже двадцять чотири. Володію нею вільно. І так, я вважаю, що нинішня трійка ніяк не вплине на її майбутнє. Ні, я не вірю в клеймо трієчниці. І ні, я не вважаю посидючість важливою чеснотою. І підручник мені здається якимось антипедагогічним, і вчитися я по ньому в Нью-Йорку. То, швидше за все, я б говорила по-іспанськи. До питання про те, чому інші діти можуть вивчити англійську за цим підручником, частина з дітей талановиті і мають схильність до мов і навіть займаються самостійно, дуже успішно опановують мови. Або, наприклад, вони це роблять з репетитором. Ні, я не вважаю за потрібне найняти репетитора. Тому що до приходу репетитора потрібно ще додатково займатися. А я не розумію, навіщо займатися тим, що дитина майже не застосовує у житті, і до чого у неї зараз немає ні здібностей, ні інтересу. Так, я вважаю, не всі здібності потрібно рано розвивати. Потім репетитор коштує тисячу п'ятсот гривень за заняття, тобто три тисячі в тиждень, дев'яносто тисяч на рік. За сім років школи це майже десять тисяч євро. Сумовитих занять за підручниками граматики і сумнівними аудіозаписами. На ці гроші я років через п'ять можу на два місяці поселити мою дочку в Лондоні і найняти веселу молоду вчительку. Вони будуть гуляти по весняному Лондону, всипаному жовтими нарцизами. Розумієте різницю? Так само, як і я, вона вивчить англійську за пару місяців. Або так само, як її батько вивчить, підсівши на який-небудь американський серіал. Саме тому в очах нашої дочки нам так важливо залишатися надійною опорою, щоб спиратися на наш досвід, який значно продуктивніший, ніж шкільна програма. Будь ласка, скажіть їй, що ми батьки, її батьки, класні.